Слухай уважно, тому що те, що я зараз тобі скажу, розділить твоє життя на до і після. Більшість людей рухаються світом, наче здобич. Вони реагують, сподіваються, чекають дозволу, але ти тут, бо щось усередині тебе відмовляється повзати. Ти прийшов у макіавелівський режим, щоб навчитися домінувати, а не просити. Зрозумій це. Влада не дається, влада береться стратегічно, тихо і без вибачень. Справжній хижак ніколи не оголошує про себе. Він вивчає, прораховує і рухається лише тоді, коли результат уже вирішений. Ось як підносяться королі, думаючи на 10 кроків вперед, поки всі інші ще святкують свій перший. Ти вступаєш у спосіб мислення, де емоції слугують стратегії, а не саботують її, де терпіння – це зброя, де тиша – це пастка, де сама лише присутність дестабілізує кімнату. Це момент, коли хлопці ламаються, а чоловіки стають гострішими. Якщо ти готовий до цієї трансформації, прокоментуй: «Я піднімаюсь стратегією, а не випадковістю». Нехай світ бачить, що ти тут не для того, щоб грати покірного. Тому що відтепер ти будеш думати як хижак і рухатися як король. І до кінця цього монологу ти зрозумієш, чому недоторканні ніколи не підвищують голос. Вони просто підвищують свої стандарти. Номер 1. Розум хижака. Хижак не жениться за хаосом, він створює порядок усередині нього. Він не рухається, бо злий, емоційний чи спровокований. Він рухається, тому що прорахував кожну змінну та усунув усі сумніви. Влада починається в розумі задовго до того, як вона проявиться у світі. Перший крок до того, щоб стати недоторканним – це освоєння внутрішнього поля битви. Більшість чоловіків руйнуються, бо домовляються зі своїми слабкостями, але хижак заглушає їх без дебатів. Він знає, що світ винагороджує дисциплінованих, а не розсіяних. Ти повинен навчити свій розум бачити людей не як друзів чи ворогів, а як фігури на дошці. Деякі корисні, деякі небезпечні, усі передбачувані. Вивчай їхні моделі поведінки, їхні ознаки, їхні сліпі зони. Це як ти здобуваєш перевагу, не піднімаючи й пальця. Зрозумій? Стратегія – це мова, а тиша – її найгостріший склад. Чим менше ти говориш, тим більше сприймаєш. Чим більше ти сприймаєш, тим важче тебе обдурити. Коментар. Мій розум – моя перша зброя. Якщо ти розумієш, що твої думки повинні підкорятися тобі, а не світу, відтепер ти не реагуєш. Ти спостерігаєш, прораховуєш і вирішуєш. Ось як підносяться хижаки. І ось як королі залишаються при владі. Номер 2. Прораховане королівство. Король не підноситься випадково. Він підноситься, конструюючи свій світ з хірургічною увагою, формуючи кожну взаємодію, кожен альянс і кожну тишу на інструменти просування.
Він розуміє, що домінування рідко буває гучним, емоційним чи імпульсивним. Натомість це повільне накопичення важелів, побудованих через спостереження, стриманість і здатність дозволити іншим викривати себе, поки він залишається нечитаним. Король рухається так, ніби час підкоряється йому, бо він ніколи не витрачає енергії на шум. Він вивчає поле битви задовго до того, як ступити на нього, складаючи карту джерел влади та прихованих планів. Тому знає результат, перш ніж буде сказане перше слово. Пересічний чоловік потрапляє у пастку реакції, але прорахований король інженерно створює результати, підкидаючи ідеї та дозволяючи іншим вірити, що вибір був їхнім власним. Так контроль стає невидимим і тому не може бути оскаржений. Ти повинен навчитися будувати своє королівство так само. Цеглиною за цеглиною, рішенням за рішенням, перевагою за перевагою, доки твоя присутність сама не змінить баланс будь-якої кімнати, куди ти входиш. Кожні стосунки повинні служити меті. Кожен альянс має виправдовувати свою ціну, і кожна розмова повинна або розкривати інформацію, або зміцнювати твою позицію. Бо король без стратегії – це лише чоловік у короні, яку він не може захистити. Не поспішай із владою. Культивуй її через намір, терпіння та майстерність над власними імпульсами. Бо чоловік, який не може командувати собою, ніколи не командуватиме королівством. Коментар. Влада піддається точності. Якщо ти розумієш, що твоє середовище має бути спроєктоване, а не терпітиме, і що вплив походить не від сили, а від структури. Відтепер бач своє життя як територію, яку потрібно укріплювати, розширювати та захищати. Номер 3. Стратегічна тінь. Найнебезпечніша людина в кімнаті – це ніколи не галасливий чи імпульсивний. Найнебезпечніший – це той, хто спостерігає за всім, говорить мало і не розкриває нічого. Він діє з тіні не тому, що боїться, а тому, що розуміє, що справжня влада рухається непомітно, доки не обере момент для удару. Щоб освоїти стратегічне домінування, ти повинен навчитися жити в цьому затіненому царстві, де сприйняття стає твоєю бронею, а невидимість – твоєю перевагою. Люди викривають себе, коли вірять, що ти нешкідливий, пасивний чи незацікавлений. Дозволь їм говорити, дозволь їм зізнаватися. Нехай вони недооцінюють тебе, бо їхня зарозумілість – це розвіддані у твоїх руках. Стратегічна тінь вивчає амбіції інших, тріщини в їхній впевненості та невпевненості, які керують їхніми рішеннями. Він не протистоїть шуму, він перенаправляє його. Він не кидає виклик дурням, він дозволяє їм зруйнуватися під вагою власної нерозважливості. Контроль походить не від сили, а від передчуття, а передчуття народжується з тиші.
Коли ти стаєш людиною, яка знає все, але не розкриває нічого, ти стаєш нерухомим. Твоя невизначеність змушує інших бути обережними, і ця обережність дає тобі важіль. Твоя тиша стає дзеркалом, у якому інші викривають себе. Твоє терпіння стає пасткою, у яку вони охоче ступають. Твоя стриманість – це сигнал, що ти не граєш у ту ж гру, що й вони. Ти оркеструєш її. Коментар. Я освоюю невидиме поле битви. Якщо ти розумієш, що тіні – це не місце для ховання, а місце для командування, прийми роль тихого стратега. Нехай люди сумніваються, нехай недооцінюють тебе. Кожна хибна думка – це зброя, яку ти можеш використати. Номер 4. Мистецтво контрольованої відстороненості. Влада належить не тому, хто відчуває все. Вона належить тому, хто відчуває все, але не керується нічим. Контрольована відстороненість – це дисципліна, що відокремлює звичайного від недоторканного. Бо щойно твої емоції стають передбачуваними, хтось інший стає твоїм ляльководом. Впливова людина розуміє, що прив'язаність створює важелі, а важелі в чужих руках – це лезо біля твого горла. Тому він культивує ментальну холодність, не порожнечу, а ясність, що дозволяє йому бачити людей такими, якими вони є, а не такими, якими він бажає їх бачити. Відстороненість – це не жорстокість, це самозбереження, це відмова дозволити тимчасовим почуттям саботувати довгострокову стратегію. Більшість чоловіків руйнуються, бо женуться за схваленням або чіпляються за зв'язки, які їх виснажують. Але чоловік, що практикує контрольовану відстороненість, може відмовитися від усього, що послаблює його фокус – дружби, романтики, навіть комфорту, бо королівство не можна побудувати тремтячими руками. Коли ти відсторонюєшся, мотиви виділяються, маніпуляція стає очевидною, і твої рішення узгоджуються з твоєю метою, а не імпульсами. Ти маєш бути теплим, коли це служить тобі, холодним, коли потрібно, і нечитаним завжди. Емоційна дисципліна – це сталевий хребет під владою, невидима броня, що заважає світу пронизати тебе. І коли ти її освоїш, люди поважатимуть тебе більше, коли не зможуть похитнути, вплинути чи спровокувати. Вони відчують різницю між чоловіком, закріпленим у меті, і чоловіком, що дрейфує в емоціях. Коментар. Я обираю ясність, а не хаос. Якщо ти розумієш, що кожна реакція дає комусь владу, а кожна тиша повертає її тобі. Відтепер твої емоції – інструменти, а не ланцюги. Номер 5. Нечитана фортеця. Щоб стати справді недоторканим, ти повинен перетворити свій розум, поведінку та присутність на нечитану фортецю.
Середній чоловік носить свої емоції на обличчі. Але чоловік, який підноситься до домінування, це той, хто не дає світу нічого для розтину. Коли люди не можуть тебе прочитати, вони не можуть тобою керувати чи готуватися до тебе. Вони залишаються в здогадках. І в сфері влади невизначеність – це повільна отрута, що роз'їдає їхню впевненість, тоді як твоя загострюється. Щоб стати нечитаним, опануй дисципліну утримання. Тримай свої реакції в заручниках. Нехай твоя тиша говорить, нехай твій нейтралітет бентежить тих, хто очікує емоційних театральностей. У момент, коли хтось думає, що розгадав тебе, ти змінюєш стратегію. Твоя непередбачуваність стає психологічною зброєю, бо люди бояться того, чого не можуть передбачити. Ти не холодний, ти контрольований, ти не далекий, ти навмисний, ти не пасивний, ти прораховуєш наступну перевагу. Вважай себе фортецею з однією відкритою брамою, твоєю метою. Все інше, твої вразливості, сумніви, прив'язаності залишається замкненим. Це запобігає використанню твоєї людяності як важеля проти тебе. І з твоїм зростанням емоційної непрозорості люди починають проєктувати власні інтерпретації на твою тишу, розкриваючи більше про свій світогляд, ніж ти про свій. Вони стають передбачуваними, а ти – загадкою. Не поспішай виправляти непорозуміння, не пояснюй своїх мотивів, не виправдовуй своїх стандартів. Пояснення розріджують авторитет. Іноді найбільша форма домінування – це дозволити іншим питати. Черманана, quote, яднарна. Коментар. Моя тиша – моя цитадель. Нечитаність – це не про ховання, це про вибір того, що світ заслуговує бачити. Номер 6. Сила тихого впливу. Тихий вплив – це найвища форма контролю, що дозволяє формувати результати, не розкриваючи намірів, і керувати діями інших, зберігаючи ілюзію їхньої вільної волі. Справжня влада – це не підвищення голосу. Це здатність згинати реальність через тонкість, присутність, сприйняття та тихе володіння людською психологією. Більшість чоловіків вірять, що вплив походить від агресії та гучних поз. Але це виявляє невпевненість, а не домінування. Вплив зростає найсильніше в тиші, коли твої слова рідкісні і тому цінні. Тихий вплив починається з самокомандування, здатності залишатися незворушним під тиском. Коли ти відмовляєшся реагувати емоційно, люди інстинктивно перекалібровуються навколо тебе, відчуваючи авторитет, який не потребує оголошення. Ти не женешся за визнанням, воно повертається до тебе. Ти не розкриваєш своїх намірів, вони розкривають свої. Щоб посилити тихий вплив, навчися глибоко спостерігати. Кожна деталь – це важіль. Розуміючи чиїсь невпевненості, ти розумієш їхні вразливості. Коли ти розумієш чиїсь бажання, ти розумієш їхній повідець. З цим знанням тобі не потрібно примушувати, ти просто керуєш.
Тонкі компліменти, добре підібрані паузи, стратегічна тиша – це інструменти людини, яка впливає, не виглядаючи такою. Тихий вплив також вимагає стратегічної двозначності. Ніколи не дозволяй людям повністю знати, що ти думаєш чи що буде твоїм наступним кроком. Передбачуваність дає іншим план для твого демонтажу. Двозначність зберігає їхню обережність. Тиша – це не пасивність. Тиша – це стратегія, це тиск, це сила. Вона змушує інших розкриватися, шукати твоєї уваги і давати тобі контроль. Ти не потребуєш залякування. Твоя незворушність стає залякуючою сама по собі. Але тихий вплив вимагає емоційної дисципліни. Емоційні спалахи – це розкіш безсильних. Стриманість – підпис домінантних. Чоловік, який не може контролювати свій язик, не може контролювати свою долю. Ти повинен стати людиною, чиє схвалення є дефіцитним, чиї слова ретельно підібрані. Коментар. Моя тиша переписує кімнату. Номер 7. Соціальна шахівниця влади. Влада рідко береться силою. Вона береться позиціонуванням, сприйняттям і розумінням прихованої психології, що працює під кожною взаємодією. Щоб освоїти соціальну шахівницю, ти повинен рухатися як гранд-стратег. Холодний, спостережливий, навмисний і на кілька кроків попереду. Більшість людей говорять, не обмірковуючи вагу слів, і реагують емоційно. Ти маєш робити навпаки. Кожна кімната – це дані, кожна людина – архетип. Перше правило – спостерігай, перш ніж взаємодіяти. Дурень слухає слова, стратег вивчає моделі. Друге правило – позиційне домінування. Не ганяйся за натовпом. Дефіцит збільшує вартість. З'являйся, коли це має значення. Третє правило – стратегічні альянси, а не дружба. Емоційна лояльність нічого не означає без корисності. Альянси – це про узгодженість амбіцій, а не про прихильність. Четверте правило – контрольоване сприйняття. Ти повинен створювати, а не дозволяти світові визначати твою персону. Ти не маєш виглядати ідеальним, лише непохитним. Таємниця магнетична. П'яте правило – асиметрична комунікація. Чим менше ти говориш, тим більше розкриваються інші. Кожна розмова повинна давати тобі розуміння, нічого не коштуючи. Шосте правило – хід жертва. Жертвуй малим, щоб отримати велике, наприклад, дозволь іншому взяти кредит, щоб побудувати довгострокову лояльність. Сьоме правило – ніколи не грай на чужому емоційному темпі. Контролюй час, уповільнюй його, відповідай, коли ти обираєш, а не коли вони вимагають. Восьме правило – довга гра. Стратег мислить дугами, а не моментами. Хто рухається з терпінням, стає неминучим. Коментар. Я рухаюся з точністю і метою. Номер 8. Дисципліна невпинної самомайстерності.
Самомайстерність – це фундамент влади, а найбільше поле битви усередині тебе. Майстерність – це довга дисциплінована трансформація, що вимагає усунення слабкості та формування ідентичності. Слабкі чоловіки дозволяють комфорту спокусити, імпульсам керувати, а емоціям панувати. Відданий самомайстерності чоловік не гнеться під обставинами, він розуміє, що дисципліна – це визволення від хаосу. Самомайстерність починається із самосвідомості, мужності протистояти своїм слабкостям, вияви звички, що послаблюють тебе, і заміни їх. Потім приходить емоційне регулювання, здатність командувати своєю внутрішньою погодою. Чоловік, який не може контролювати гнів чи бажання, стає експлуатованим. Непохитний рухається зі стратегії, а не імпульсу. Далі. Знищення залежності від зовнішнього підтвердження. Коли ти будуєш свою ідентичність на чужому схваленні, ти даєш їм владу. Коли ти визначаєш свою цінність внутрішньо, ти стаєш недоторканним. Самовіра зростає, коли ти дотримуєшся слова собі та підтримуєш стандарти. І нарешті самомайстерність вимагає самотності, простору, де твоя справжня ідентичність формується без втручання. Також потрібна радикальна відповідальність, усвідомлення, що все в твоєму житті – відображення твоїх виборів. Слабкі звинувачують обставини, потужні розуміють, що відповідальність – це місце народження контролю. Коли ти береш власність, ти стаєш архітектором. Невпинна самомайстерність вимагає unwavering відданості еволюції. Ти не прибуваєш, ти піднімаєшся, ти не влаштовуєшся, ти гостриш, ти не стаєш комфортним, ти стаєш здатним. Коментар: сила стає моєю ідентичністю. Номер 9. Холодна перевага емоційної дистанції. Емоційна дистанція – це зброя, щит і стратегія одночасно. Більшість людей живуть заплутаними в емоційних павутинах, не усвідомлюючи, що кожна емоційна прив'язаність створює важіль, який може бути використаний проти них. Але чоловік, що культивує емоційну дистанцію, рухається з холодною ясністю, бо відмовляється дозволити будь-кому порушити його напрямок. Емоційна дистанція загострює твоє сприйняття. Ти починаєш бачити людей такими, якими їх розкривають їхні моделі поведінки, а не твої надії. Їхні приховані мотиви стають видимими. Коли ти не є емоційно залученим, ти можеш передбачити інших. А коли ти можеш когось передбачити, ти можеш впливати. Емоційна дистанція дає тобі важіль у кожній взаємодії. Поки інші реагують імпульсивно, ти залишаєшся стриманим і самодостатнім. Ця незворушність створює психологічний авторитет. Емоційна дистанція також захищає від маніпуляцій, бо немає за що схопитися, жодної невпевненості чи потреби, яку можна озброїти.
Справжня емоційна дистанція означає, що ти відчуваєш глибоко, але вибираєш, коли і як це виразити. Ти командир своєї емоції. Світ не може похитнути чоловіка, чиї емоції не керують його рішеннями. З твоїм зростанням емоційної дистанції зростає твоя цінність. Люди починають ставитися до тебе по-іншому, бо твоя стабільність командує повагою. Ти стаєш тим, хто шукає схвалення, а не тим, хто його вимагає. Емоційна дистанція робить твою присутність привілеєм. Коментар. Дистанція дає мені домінування. Номер 10. Сходження правителя до недоторканної влади. Недоторканна влада кується через постійне, навмисне сходження чоловіка, який знає, хто він, за що стоїть і куди йде. Справжнє домінування – це не про контроль над усіма, а про контроль над середовищем, інформацією, наративом і, найголовніше, собою. Правитель не ганяється за визнанням, воно ганяється за ним. Лояльність формується навколо нього. Сходження починається, коли ти припиняєш потребувати дозволу і починаєш діяти з самовладою. Ти рухаєшся з наміром, говориш із метою, ти стаєш гравітаційною силою. Життя правителя спроєктоване, а не імпровізоване. Він не сподівається на силу, він створює її через послідовність. Він заробляє повагу, оперуючи на рівні, якого інші не можуть досягти. Чим менше пояснень ти даєш, тим більше авторитету проєктуєш. Чим менш ти доступний, тим більше тебе цінують. І поки маси займаються емоційним хаосом, ти стоятимеш вище. Непохитний, нечитаний, незаперечний. Сходження вимагає прийняття ваги лідерства. Правитель трансформує відповідальність у важіль. Він знає, що інші будуть сумніватися та критикувати його, але він рухається незалежно, бо розуміє, що велич ніколи не виникає з заспокоєння посередності. Він іде своїм шляхом зі стоїчною чоловічою впевненістю. Недоторканна влада – це кінцева форма стратегічної дисципліни та емоційної майстерності. Відтепер ти підносишся не як учасник світового шуму, а як правитель, який стоїть над ним. Коментар. Я підношусь із метою. Пам'ятай, що потрібно поставити вподобайку, підписатися та увімкнути сповіщення, щоб ніколи не пропустити наступний крок твого сходження.